Привітики! Я вже майже цілий рік в Іспанії. Уявляєте? Я теж ні. Е, і майже цілий рік, як я веду свій блог, як я на програмі, і я вам показую, які тут умови, як взагалі в Іспанії, що тут відбувається, які тут ціни. Все вам показую в цьому блозі. Але останнім часом до мене почало приходити дуже багато нових підпис- підписників, і які дуже мені багато пишуть в Директ, в декрет. <laughs> Все. Е, В директ про програму запитують, хто може сюди стати, як сюди стати, чи дають тут гроші. І я хочу одним оцим відео відповісти на всі самі популярні запитання, які мені приходять в особисті повідомлення. І перше, саме таке популярне питання: хто може сюди приїхати на програму? Сюди може приїхати абсолютно люба людина на програму. Якщо ви були в іншій країні, ви повинні були відмовитися просто там від захисту, якщо він у вас був, якщо у вас його не було. Просто приїжджаєте, якщо ви з України, тим паче ви сюди приїжджаєте. Тобто люба людина сюди може приїхати і отримати тимчасовий захист. На програму ви вже можете стати після того, як особисто сюди приїхали. Пішли в КРЕАДО, в поліцію і запросили цю програму. Масово офіційно приймає Мадрид та Малага. Оце прям ті міста, які зараз займаються саме прийомом на програму. Якщо ви їдете в якесь інше місто, ніхто вам не гарантує, що вас візьмуть. Або скільки часу займе ваше поселення. Взагалі мені дуже подобається, мені колись так пояснювали, і я хочу це пояснити вам, що програма імміграції в Іспанії тут така, що спочатку йде нульова фаза. От ви приїхали, запросили е, на програму, почекали. Тобто чекайте ви обов'язково за свій рахунок. Десь поночувати, щось поїсти, невідомо скільки часу, це може бути три дня, може бути місяць. Е, ви будете за свій рахунок. Коли вже вас поселили, вам надається перше таке головне – житло, їжа, побутова хімія, медичне забезпечення. Є доступність до курсів мови, але вони ще не обов'язкові. Тобто ваша задача на нулю – відпочити, восстановитися морально, вам надається, якщо хочете, психологи, юридична підтримка, все вам дається це безплатно. Коли вже вам знаходять місце на першу фазу, тоді йде е, початок вашої програми, тоді йде вже відрахунок вашої, вашого часу на програмі. Від початку першої фази до закінчення вашої другої фази має пройти півтора роки, вісімнадцять місяців. Тобто, скільки ви пробудете на першій, все в ваших руках. Далі вертаємося по порядку. На нульовій фазі ви можете пробути скільки завгодно часу. Є люди, які три місяці, ми от десь десять місяців, ну, довше року я не знаю людей, які були на програмі. На, на нульовій фазі саме. Коли вам вже знайшли місце на першій фазі, це може бути будь-який хостел чи квартира в будь-якій точці Іспанії. Тобто, якщо ви приїхали навіть на Канари, дев'яносто п'ять відсотків процентів того, що на першу фазу вас відправлять все одно на материк. Це може бути Мурсія, це може бути та сама Малага, Мадрид, може бути Північ, може бути Валенсія. Куди завгодно вас можуть відправити. І, в принципі, ви від цього не можете відмовитися, бо якщо ви відмовляєтеся від цього, то ви, в принципі, відмовляєтеся від програми. Бо, значить, вам не, не настільки потрібне це житло.
Програма – це одна велика лотерея. Ніхто вам не буде гарантувати, в яких умовах ви будете жити, що на нульовій фазі, що на першій. Я спеціально знімаю з своєї прекрасної кімнати, щоб ви бачили, що умови бувають різні. Тобто я вам не знімаю з якогось готеля і не розказую, типу, що всіх люкс умови. Так само я вам не знімаю, не показую клубів і не кажу, що всі будете жити просто жахливо. Умови є, і на цьому дякую. Тобто, якщо ви одинока людина, ви можете жити з іншими людьми, з іншими націями навіть. І це, бо я хочу от на цьому наголосити, бо я бачила відео жіночки, яка сюди приїхала на програму, і через два місяці вона дуже жалілася, що вона в черзі остання за всіма націями, типу, що до українців тут погано ставляться. Не вздумайте такого говорити, думати і мати на увазі, бо тут рівенство, і нам завжди наголошують на тому, що ми рівні, рівні всі нації і рівні всі, е... як так сказати, щоб мене зараз не заблокувало. <laughs> Боже, вилетіло з голови, гетеро і не, <laughs> і не гетеро. Тобто, якщо для вас е, людина з Африки якась погана, Іспанія не для вас. Якщо для вас хлопець з кульчиком в вусі, якийсь не такий, Іспанія не для вас. Забудьтеся, просто ходити тут розказувати, що тут спонукають дітей до чогось там. Нікого, ніхто ні до кого нічого не спонукає. Тут всі люди рівні. І для цього їдуть в цю країну. Далі. На першій фазі вам дається так само або квартира, або хостел, вже харчування або гроші на харчування, дивлячись, куди вас поселили, і п'ятдесят або дев'яносто євро, там в залежності від того, на якій ви, від якої ви організації, особистих грошей. І на першій фазі у вас вже обов'язкові мовні курси, і якщо ви вже трошки підівчили мову, ви можете запросити робочі курси. Я думаю, що такі робочі курси пояснювати не треба. <clears throat> І перша фаза – це тоді, коли вас за ручку виводять в світ, як маленьких діток. Тобто з вами сходять до лікаря, з вами там заповнять якісь документи, вам допоможуть тому всьому в десятому. І коли ви вже скажете, от я самостоятельний вже, я вже виріс, я вже підівчив мову, я готовий жити самостійно, я хочу собі з'їжджати на своє житло, вам на це дають зелене світло і ви шукаєте собі квартиру. Квартиру ви можете шукати тільки у тому місті, типу районі. Тобто, якщо це Малага, то це всі окружаючі села Малаги. Квартиру. Ця квартира має вписуватися в бюджет, я десь тут от зараз прикріплю табличку, має вписуватися в бюджет і має мати умови для життя. Тобто, якщо у вас багато дітей, то є таке, що там дивляться, скільки кімнат ви берете для дітей. Щоб діти, типу, разнополі, разновікові, з вами в одній кімнаті не були. І коли вам затверджують цю квартиру, і ви вже на неї з'їжджаєте, ви офіційно переходите на другу фазу, ви вже самостійні, вже з вами ніхто за ручку бігати не буде. <laughs> Дідє. Вже з вами за ручку ніхто бігати не буде, ви вже самостійні, ви перейшли на другу фазу. Мовні курси залишаються обов'язковими. І е, на рахунок роботи, якщо ви не хотіли робочих курсів, а ви зразу знайшли собі роботу, ви можете працювати від самого початку програми. Але на нулю, понятно, вас немає що відбирати. А на першій та другій фазі ваш дохід не має перевищувати цієї таблички, це раз. А два, все, що ви заробите, буде мінусуватися з грошей, які вам виділяє держава. Тобто, в принципі, в плюс ви не вийдете. Ще головне, на чому я хотіла наголосити, бо мені такі питання прилітали частенько, і колись, як я сама переїжджала, теж були такі кадри, які це розказували прямо в відкритому доступі, що брешіть, брешіть, що вам немає де ночувати, що у вас немає грошей, на-на-на. Люди, ви що, ну типу, дійсності є люди, які приїжджають сюди дійсно без грошей, і це їхня остання надія, і їх селять швидше через те, що це їхня остання надія, бо їм немає що їсти, немає де спати. А є люди, які приїжджають своєю машиною. Я особисто приїжджала, в мене ще були мої матіжинські з Польщі, я отримувала. Бо я в Польщі була довго, у мене там була і робота, і все. І в мене були мої виплати матіжинські, я це все їм показувала. Ну бо, типу, це мої були надходження, і повірте, їм мої гроші взагалі були все одно. Вони все, типу, показала би я їх, не показала, я все одно мусила чекати програми за свої гроші. Вони прекрасно розуміють, що більшість людей їх обманює, і вони вже тепер навіть не вірять тим, хто в дійсності сюди приїжджає без грошей. Бо приїжджають і всі сидять, плачуть, мені немає де ночувати. Там сидять люди не перший день на, на землі, як то кажуть, народжені. Вони всі прекрасно розуміють, що ви десь прибрехали, десь не показали. І, і якщо десь потім появиться, що ви десь брехали, що ви до сих пор отримуєте, наприклад, виплати з Німеччини, якщо ви сюди приїхали. Чи, можливо, у вас є якісь надходження робочі, чи, можливо, ви взагалі не відмовилися від цього захисту, а приїхали сюди і брешете, то да, вам відмовлять. І потім ці люди ходять і кажуть, нам безпідставно відмовили. Їм не безпідставно відмовили. Там всі добре знають, чого їм відмовили. Це, будь ласка, будьте чесні з собою, в першу чергу, добрі, і світ буде добрий до вас. Я не знаю, як це пояснити. Мені просто смішно дивитися ці відео, де... І я кажу, мені в особисті просто написали. Мені, мені сказали, що якщо я буду брехати, все буде. Та не треба брехати, їм, в принципі, все одно. Тут програма не... І хочу просто, щоб ви зрозуміли. Тимчасовий захист придумали, створили, да, для постраждалих від війни в Україні. Але сама ця програма існувала до і буде існувати після. Вона для всіх мігрантів. Сюди приїжджають люди зі всіх куточків світу і живуть тут з вами разом на рівних умовах. І всі так само ходять на роботу, всі приїхали з якимось своїм, хтось з машиною, хтось з чимось. Ніх... Якщо Це, понятно, не мільйони. І ви, ну, типу, людина з мільйонами не буде проситися жити в хостелі. Тобто, якби я мала гроші жити не тут, я б тут не жила. Логічно, да? Думаю, з цим тема закрита. Якщо залишаються якісь у вас ще питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Це єдина нагорода для мене, бо, типу, я ж вам даю всю інформацію, яку ви можете і без мене знайти. Я її даю абсолютно безплатно. Я рада бути чимось корисна, чимось допомогти. Я так само переїжджала, так само мені люди допомагали. Але є люди, які не підписуються на мене, жодного лайка, нічого, просто в особисті мені виписують, типу, що я їм повинна, типу, щоб я ж веду сторінку, значить, я повинна їм допомогти, типу, знайти їм роботу, допомогти їм з документами. Я не повинна. Я це роблю від чистого щирого серця і хочу якоїсь комунікації з вами. Тобто єдина ваша нагорода — це вот это, е, лайки, коментарі, <laughs> підписки. Все, дуже, е, дуже вас всіх люблю. Хто зі мною з самого початку, хто підписується на мене зараз. Всіх просто безмежно, дуже сильно вам вдячна. І, боже, як важко мені вдається записати це відео. Ви собі просто не уявляєте. Я це відео перезаписую вже п'ятнадцятий раз. Я взагалі, в мене, в мене температура. <laughs> Я буду вам плакати зараз. Дякую, котику. І, типу, я стараюсь. <laughs> Батя, я стараюсь. Аду, бачите, правду кажу. Якщо вам заходить такий формат великих розмовних відео, пишіть теж це, будь ласка, в коментарях. Я тоді буду старатися більше сідати отак і щось вам розповідати. Все.